Так, ну, дівчатка, будете дивитися. <laughs> Короче, так, на столі я трошки показую базу, те, що я не все наперед виношу. Значить, смотрите. Так, ну давайте. Значить, е, стрічку, яку ви дуже добре знаєте, з мережевним краєм. У мене розмірність іде сорок сантиметрів, двадцять п'ять сантиметрів і десятку, шестерку я не ставлю. Значить, я її всю оновлюю, вона стоїть в своєму місці, я потім посилання скину, де вона. Значить, багато білої стрічки, далі темно-синій колір, класичний наві, чорний, червоний, далі блакитний триста восьмий голубой топаз і двадцять п'ятка теж приїхала. Далі пильний рожевий, сто шістдесят перший, це називається соковитий нектар, нектар, рожевий шок, сто п'ятдесят четвертий світло-рожевий, ну я вже не буду. Далі, ну не античний двадцять восьмий, а вісімсот тринадцятий сонячне світло. Він такий трошечки античний, бачите, більш такий світліший, а цей такий більш такою кремовою ноткою. Так, це є, червоний сказала. Орхідею не поновлювала залишки. Далі оцей колір, по-моєму, ні, поновила десятку, по-моєму, трошки залишків. Електрик синій, жовтий і трошки лимончика. Так, це з, ну, чорний, звісно, є. Це все вроді розповіла. Тому давайте тут я покажу в ППП, десь у мене тут. В общем, база. База, значить, репс тридцять вісім, оновлення двадцять п'ятка, десятка і е, сатин подвійний, сороковка, шестерка і шовкова матова, сороковка, двадцять п'ятка. І шовкова матова біла ще плюс. Ну, сороковка була на сайті, просто приїхала більша кількість бобін, але не було на сайті, приїхала шовкова матова стрічка десятка. Була шестерка тільки, а приїхала ще десятка. І трошки полікотону. Темно-синій, звісно, білий. Далі рожеві кольори сто п'ятдесят шістий колір, ну, всі ж є, от всі колір. А, далі сто п'ятдесят восьмий. Зараз я дивлюся просто е, колір, який, да, с, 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 блакитний, жовтий нарцис, ну, античний білий. Ну, щось там є на сайті, чого немає, все поновлюю. Це все база, ну, чорного багато, коротше, я, ну, воно все стоїть на своїх місцях. Тепер давайте я отут вам покажу трошки по репсу. Трошки покажу по репсовой стрічці. Значить, смотрите. Взяла декілька, значит, вот это я отрезала вип, э, старую репсовую стрічку, вот это я отрезала экономку репсовую. Так, Экономку репсовую. А вот это корейский репс, который вы знаете. Значит, ну, э, э, смотрите, э, корейский репс, э, у него цена хорошая. Якщо оцей репс я вам ставлю, ну, я говорю за тридцять вісім, я ставлю, не помню, одинадцять, наверное, то корейський можу поставити вам по дев'ять. Так? Вони, ну, вони майже однакові, але будемо, ну, ну для мене, я ставлю, це різні виробники. І я навіть не знаю, як вам сказати, ну, на дотик різна якість матеріалу, з якої вони виготовлені. Хоча, ну, майже однакові стрічки, бачите, да? От, ну, я е, пишу, тут це корейські, це такі, це обі стрічки віп, різниця йде в ціні, тому що, ну, по-різному трошки я їх привожу, поэтому, хоча вони в закупці, вони однакові, але я їх привожу по-різному, тому і таку різницю ставлю. Так, це сказала. А вот эта економка, ну, вона зовсім друга, вона тоненька, це економ, ну, репс економ, тобто вона зовсім друга, вона тоненька, вона стоїть в окремому розділі, вона теж непогана, ви її добре берете, але, ну, це трошки інша стрічка і, рінч, і різна по ціні. Економка скільки у мене? п'ять п'ятдесят шість, по-моєму, а дев'ять у меня Корея и, по-моему, двенадцать, ну, которая вот, которая віп. Ну, вроді сказала, яку стрічку вам використовувати, обирайте, будь ласка, варіант широкий, підбирайте собі, робіть самі свої під ваші моделі, що вам краще буде. От, то, ну, дівчата хорошо Корею беруть. Я думала, що ні, я навіть на Корею, у мене ціна Кореї була на гривну нижче, ніж ціна віпа. Я хотіла порівняти, що ви будете брати. Ви Корею розібрали, поэтому я її привезла більше. Так, і, відповідно, знизила добре ціну. Так, тому це все на сайті в базовій стрічці. Корея я оновила, наперед трошки винесла.